Маріуполь у мене асоціюється з Марією. Це місто Марії. Я бачила твою смерть, Марія. Вогонь з неба, палаючі вулиці, ніби Господня кара. Але не Господь розносив авіаударами місто твоє. Руїна на березі, місто примара, кров'ю несохнучою наведені контури тротуара. Вони казали, що не буває покарання геть без причин. Вони казали, що ми самі заслужили цю катастрофу. Та я пам'ятаю, дві тисячі років тому Марія, твій син, прямо по водах Азову, безвинний, тягнув свій хрест на Голгофу. Мати любові, мати волі степів, Марія, вибери нас по смерті вартувати твої кордони. В твоєму театрі триває вічна начитка псалмів. Вічна вистава прописана в афішах на стінах зруйнованих. Молись за дітей твоїх, Марія, бережи їх розбиті доми. Запалюй нічні вогні у новою Трою вікнах сліпих, розбитих, грій випалені кварці, квартири, зламані ліхтарі. Ідуть до тебе твої осиротілі діти. І сталевими поглядами героїв епічних поем, зі сталевою волею, протезами і набоями, батальйони синів твоїх, сталеві, обпалені вогнем, і живі, і мертві, всі повернуться до тебе героями. Крізь війну до тебе, мати морських вітрів, крізь катівні, крізь розпач душ, випалених втратами, як на рейді твоєму мілкому, остови кораблів наповнюються щоночі невинними, страченими піратами.